Навчання за кордоном для українських студентів відкрила свої двері Словаччина. Щоб потрапити на навчання, потрібно пройти співбесіду та тестування, яке відбуватиметься в Україні.
Це є імідж України, який, безумовно, треба презентувати.
При цьому аналізуватиметься не рівень знань абітурієнта, а його потенціал та бажання навчатись.
Я ще тільки я навчаю таких студентів, які не знають мови.
Абітурієнтам, які успішно склали тестування і пройшли співбесіду, будуть запропоновані бюджетні місця.
Їм дуже важка мова, є дуже легка мова.
Та вони будуть зараховані на курси словацької мови і стануть учасниками програми.
Студенти мають можливість, будучи в Україні, пройти тестування і вже в Україні розуміти, чи вони вступили в вуз, чи не вступили. В випадку, якщо вони вступили, тоді ми робимо ознайомчий тур, коли діти з батьками будуть мати можливість поїхати безпосередньо в університети, подивитись на базу підготовки, зустрітись з деканом, зустрітись з викладачами.
Ми українські шкіл, ми нині маємо на східній Словаччині і угода, яка діє між Кабінетом міністрів України.
Ольга Бенч розповідає, тема Україна-Словаччина є неоднозначною, адже, за словами жінки, там, у сусідній державі, про Україну не знають практично нічого.
Дороги нам тоді нема. І коли запитують, що стикаються студенти наші, коли взагалі, коли ви завершуєте визнання цих документів вже на території Словаччини, має 5 тисяч квадратних метрів.
Такі проекти, переконана жінка, нададуть більше інформації про нашу державу, адже українські студенти зможуть, окрім навчання, ще й популяризувати рідну державу, звичаї та традиції.
Дуже красива територія. Університет, педагогічний факультет, який має різні... Сусідня нам держава, яка від Ужгорода має 120 кілометрів, абсолютно не має знань про Україну. Це я говорю на рівні звичайних людей. Якщо ви будете ходити містами Словаччини і запитаєте їх, де Україна, я вже не кажу, що ні в школах, ні в вищих навчальних закладах про нашу державу не знають нічого. В цілому мала 80 сторінок.
Для охочих навчатись уже розпочато реєстрацію на офіційному сайті програми.
Єдине, що і це вам декан.
Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.
Декан – це головна, до прикладу.